Її фото з карабіном на кухні у січні опублікувало авторитетне британське видання "The Times". 52-річна киянка Мар'яна Жагло готувалася боронити своє рідне місто від росіян. Російська пропаганда вибухнула. То називали Мар'яну бойовиком, то взагалі казали, що вона фейк. Зараз Мар'яна Жагло на передовій доводить окупантам, що вона ніякий не фейк. І її битва за країну теж не фейк. Битва, допоки всю українську землю не звільнять від загарбників. З нашою наступною героїною з великої літери спілкувалася Христина Гавриш.
Її фото з гвинтівкою на кухні у січні облетіло весь світ. Статтю про киянку написало британське видання "The Times".
Оскільки війська Путіна скупчуються менш ніж за 100 кілометрів від столиці, деякі громадяни беруть ситуацію у свої руки.
На той момент 52-річна Мар'яна Жагло, маркетологиня і мама трьох дітей, вже 2 роки була у лавах київської тероборони. Вступила туди, бо знала, Росія не зупиниться і колись таки доведеться захищати і свій дім від окупантів.
Бо в мене є родина, а ви ж знаєте, що жінка, яка захищає своїх дітей, вона найлютіша.
Російські пропагандисти з Мар'яни робили холоднокровного бойовика.
Вы видели эту украинскую женщину, которая купила карабин?
В ее доме собраны пайки и множество патронов.
Згодом у МЗС Росії Мар'яну назвали фейком.
Але ж, бачите, не фейк, я на фронті.
Вона не пішла на фронт у перший же день лише тому, що не могла фізично після серйозної операції на нозі.
Я на милицях, діти волають, їдемо, їдемо. Я на цих милицях, на вокзал. Посадила на потяг, і вони поїхали. А я залишилась.
Лікування і реабілітація мали тривати півроку, але вже за 2 тижні Мар'яна кинула милиці і взяла до рук автомат. Вона стрілець.
Не змогла. Не змогла сидіти вдома і доєдналася до хлопців. І все вже відбувалася моя <laughs> реабілітація на фронті.
Її 130-й батальйон тероборони спершу захищав аеропорт Жуляни, далі витискали окупантів з Ірпеня.
У нас там наш побратим загинув через обстріли.
Коли загарбники пішли з Київщини, батальйон Мар'яни відправили боронити Харківщину.
Є напрямок на Білгород, і досі там тривають бої, бо це траса, яка дозволяє їм свою логістику проводити. Вони за неї там тримаються зубами. І там бої йдуть такі на смерть.
Саме там були найпекельніші для Мар'яни 2 тижні війни. Побратими, які мали поміняти їх на позиції, потрапили під обстріл і загинули. 15 днів Мар'яна провела в окопах без зв'язку і під постійним вогнем окупантів.
Весь час обстріли, ну, дуже важко було.
Багаття розводити не можна, розмовляти не можна, гріти воду не можна, палити не можна, бо ми не мали себе викрити свої позиції.
Поки Мар'яна з усіх сил намагалася вижити, її сім'я не знаходила собі місця, навіть чоловік, який теж воює.
Я 15 днів взагалі відсутня була на зв'язку. Тобто вони знали, що я через 4 дні маю зателефонувати. Чоловіка навіть голос пропав, він так хвилювався.
Вона готувалася до війни, але таке навіть уявити не могла. Бачила хіба в голлівудських бойовиках.
З 2-3 рази я прокидалася, де я, навіщо я, а потім ой, треба збиратися <laughs> мені на позицію.
Попри страх, щодня брала до рук автомат, щоб колись не довелося це робити її синові.
Тримає мене тільки те, що буде перемога, і я повернуся. Зустрінусь із родиною, це ж все для них.
Щоб уперше за 5 місяців обійняти дітей, Мар'яна приїхала додому всього на 2 дні. Вони, як колись, по-сімейному п'ють чай, але тепер мама не просто мама.
Дуже пишаюсь своєю мамою, тому що вона героїня.
Діти вмовляли маму не брати зброї до рук, але зрештою відпустили.
Я знала, що це моя мама, і що їй не кажи, вона все одно піде, буде захищати, буде битися до останнього.
Мар'яна ділиться з дітьми мріями.
Більше з родиною проводити часу поза домом. Десь на природі, щось робити, не знаю, кудись ходити, якісь концерти. Цього у нас було мало.
Але усе це лише після перемоги. Окупанти мають забратися геть з нашої землі, тому завтра вона повернеться на передову.
Є такий вислів «воля або смерть». Я навіть не уявляю, як би я жила, якщо б відбулася окупація, я б не змогла жити.
Христина Гавриш, Максиміліан Ільченко, Факти, ICTV. Єдині новини.